Дорогі українці, ми нація вільних людей. Свобода у кожному з нас від народження. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці показали всьому світу непереможне прагнення будувати сильну, незалежну, демократичну та самодостатню державу. І вже двадцять п'ять років ми продовжуємо тисячолітню традицію державотворення в Україні. Крок за кроком вибудовуємо країну, де кожен українець матиме можливість гідно жити та виховувати майбутнє покоління справжніх патріотів. двадцять п'ять років незалежності – це чверть століття невпинної боротьби за свободу української держави проти внутрішнього та зовнішнього ворога. Сьогодні маємо складне випробування зрадою, підлістю, безчесністю. У бою за вільну Україну проти російського окупанта, який топчеться по нашій землі, гинуть найкращі – цвіт української нації. Завдяки їм ми можемо святкувати двадцять п'яту річницю незалежності. Отож вклонімося усім нашим героям. Для Всеукраїнського об'єднання «Свобода» це не просто слова. Понад тисячу свободівців зі зброєю в руках захищають рідну землю. Більше двадцяти побратимів уже віддали своє життя за наше світле майбутнє. І кожен третій воїн-свободівець нині має поранення. Ми поборемо ворога, бо ми нація переможців. Україна була, є і завжди буде вільною. І з Днем Незалежності, українці!